Доброго всім дня! Вирішив зняти залишки сорту персика Flaming Fury двадцять чотири нуль нуль сім. Цього року він якби не досяг рекордних результатів, там чотириста, можливо навіть більше грам. В цьому році він десь оцей приблизно триста грам. Ось такий двісті п'ятдесят. В цьому році був страшний град другого червня, тому тут він наскільки побитий був, що це просто страшно. Але з того, що залишилося, ну, от такий результат. Питання в тому, чи висаджувати його, чи не висаджувати. Я так думаю, що висаджувати, висаджувати і висаджувати, тому що персик доволі таки безпроблемний, рекордні урожаї, великий, гарний, занесений в книгу рекордів Гіннеса. Тому питання висаджувати чи не висаджувати, воно в принципі закрите. Це я повторююсь, вже залишки з нього там. Потрібно було раніше, часу не було. Тому десь на питання для тих, який персик посадити, якщо хочете посадити середньопізній, в принципі, це вже пізній на даний час, кінець серпня, він уже весь знятий, це залишилося буквально, ну так, декілька. Ще раз показую, рука, а це десь приблизно двісті п'ятдесят грам. Тому питання, висаджувати чи не висаджувати його, ну це в принципі закрите. Висаджувати. Дуже гарний персик. З однієї сторони достатня сила росту, смакові якості. Дивлячись, кому що подобається. Якщо потрібно медовий запах або дуже солодкий, який я не терплю, наприклад, то можливо подумати щось солодше. А в цього персика доволі таки пікантний, смачний, не дуже забиває сахаром смак. І велике значення має отакий гарний колір. Якщо брати його як товарну продукцію, це в принципі бомба на п'ять з плюсом. Це як мінімум на п'ять з плюсом. Мабуть, нема такої оцінки, щоб оцінити даний сорт.
З мінусів. Дуже великий мінус, якщо у вас його немає. Ну, це весь мінус для мене. Всім удачі!